Серці моїм, такий великий Бог. Слава Богу! Кожен день виходив ти на поле, а тепер зібрав увесь врожай. Всі твої комори майже повні, Господа прославити не зволікай. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай хвалу Богові віддать за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Кожен день шукай ти Його слова, не одним лиш хлібом ти живи, ти працюй, надіючись на Бога, бо душу й тіло він твій благословив. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай хвалу Богові віддай за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать.
Ти згадай про все, що пережите,
Пережите
рік минає, разом з ним життя,
з ним життя,
не лише в коморах, щоб нажите,
щоб нажите,
а й духовний скарб принести.
принести до Христа. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай хвалу Богові віддай за Всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Це все діла Його, які кожен день чиняє. Спіши хвалу віддай.
Вітер заплітає хмари посивілі, пагорби, мов зморшки на лиці землі. Не співають пташки, в вирій відлетіли. Осінь повновладно ходить по селі. У багряні шати й жовті черевички. Одяглись дерева, неземна краса. Ця пора щороку перейшла у звичку, і подяки мало чують небеса. Урожай багатий несемо в підвали, зібрана давно пшениця золота, лиш серця пустують, в них плодів так мало, щоб могли прославить Господа Христа. Сійте безкорисно доброту і щастя, радість і любов ви запаліть в серцях, щоб плоди багаті ви могли покласти біля ніг Ісуса в світлих небесах.
Дякую щиро Богу живому за кожну хвилину життя. Осінь так тихо залишила літо, у чергу свою підійшла. Небо блакитне, хмари закрили, дощами пролита земля. Останній листочок похитує вітер, і так непомітно проходить життя. Бог нам дарує пору осінню, щоб ми зібрали землі врожаї. Все, що потрібно людині від неба, Він посилає зі своєї руки.
Дякую щиро Богу живому за милості кожного дня. Осінь так тихо залишила літо, у чергу свою підійшла. В життєвому полі багато турботи і те, що родила земля, то Боже проміння рясної любові зростило людині усе для життя. Бог нам дарує пору осінню, щоб ми зібрали землі врожаї. Все, що потрібно людині від неба, Він посилає зі своєї руки. Бог нам дарує пору осінню, щоб ми зібрали землі врожаї. Все, що потрібно людині від неба, Він посилає зі своєї руки. Тут на землі день за днем проминає, і кожна хвилина у вічність пішла. Щасливий, хто осінь свою зустрічає, я дякую Богу за щедрі жнива. Бог нам дарує пору осінню, щоб ми зібрали землі врожаї. Все, що потрібно людині від неба, Він посилає зі своєї руки. Дякую щиро Богу живому за кожну хвилину мого життя. Осінь так тихо залишила літо у чергу свою. А осінь так тихо у чергу свою підійшла. Осінь у чергу свою підійшла.
Ми кожен день схиляємо коліна і просимо насущний хліб пошли. Ми знай, чи знаємо ми, що кожної хвилини відходять в вічність люди від землі? Шматочок хліба і стакан води цінують немов золото чи гроші. Серед хвороби, голоду, біди втрачають в смутку дні свої погожі. Один мільярд людей не доїдає, а як багато без води страждає. Можливо, це смагляві мексиканці, Чи темношкірі люди африканці, чи інші нації, це важко зрозуміти. І хочеться тебе, Господь, молити, щоб хліб насущний не відняв від нас. Благослови нас в мирі, в добрий час. Бо ми порою часто забуваєм і милості за чудо не вважаєм, і кожен день, як воду чисту п'єм. Хвали, Госп... Хвали, Господи, Тобі не віддаєм. Ми забуваємо Тебе хвалити, Спаси, що Ти життя охороняєш наше, що, що вдосталь хліба маєм на столі, і що живемо в мирі на землі, що діточки не тягнуть руки їсти, а мама замісила в кухні тісто, і свіжі пиріжки пече, і хліб. До цього часу ти нам допоміг. О Боже, а з безплатки йде бабуся і каже: я на хліб той не дивлюся, його торбинами дають доволі, та не їдять його в заможній долі. А скільки крихіт віник підмітає, а скільки у смітник рука згортає. Прости нас, Боже, що не цінуєм ми, але молитву, Господи, прийми. Ковток води йому ціни немає, без неї тисячі людей вмирає. А ми не вміємо дари Твої цінити. Дай нам з подякою цю воду пити. Ми весь достаток маємо доволі, живемо у щасливій мирній долі. Не тільки він, його рука відкрита і милістю, мов килимом покрита. Він коронує нас достатком усього. Як не прославити такого Бога? Ми в небо наші очі підіймаєм, Тобі подяку, Господи, складаєм. Слава Богу!